На відео ви можете спостерігати одне з місць утримання українських ув'язнених. Тут тримали цивільних, яких намагалися окупанти звинуватити у співпраці з Збройними силами України. Тут їх катували та тримали у таких нелюдських умовах. Як ми бачимо, люди спали просто на підлозі, на картоні. Ми з вами знаходимося в одному з приміщень, де безпосередньо утримували українських бранців, де відбувалися допити і катування. Одна з багатьох катівень, які можна побачити в місті Херсоні.
В цьому місці окупанти тримали цивільних осіб, тримали по надуманим мотивам, оскільки їх родичі, можливо, служили в Збройних силах України, можливо, вони думали, що ці люди якось сприяють Збройним силам України в боротьбі. І тому хватали цивільних, тримали їх тут, застосовували до них тортури. Нам вже відомо про сорок три потерпілих, які до нас звернулися або звернулися їх родичі. Ми розуміємо, що їх буде набагато більше, коли ми проведемо слідчі дії відповідні і зможемо працювати з свідками і потерпілими. Фактично, про тортури, які тут нам стало відомо, це і побиття кийками дерев'яними та резиновими, це і застосування електроструму, це і зв'язування і одягання протигазу і таке інше.
Вони до чого змушували людей?
Так, вони змушували їх визнавати про те, що вони або сприяють нашим Збройним силам в їх боротьбі, або щоб вони зв'язувалися зі своїми рідними, які служать, і вимагаючи якогось, ну, контакту такого і визнання своєї вини, що вони цьому сприяють.
Do you have already some figures?
А чи є у вас е, конкретні дані?
How many cases you had here?
А скільки випадків ви вже маєте таких?
Так, так, ми вже розслідуємо сорок три таких випадки. сорок три, подивись.
Це були самі окупанти чи служба покарання, яка у них є?
That I know.
Ні, це саме військові і Ф С Б.
А было много таких центров в Херсоне? Или сколько вы знаете? Похоже.
Так, ми вже встановили чотири і ще сім місць незаконного тримання громадян інших, які не мали, ну, статусу катівень. Це, це якраз катівні.
В цілому по країні у нас таких місць сорок чотири на сьогоднішній день. І ми мали, в принципі, досвід знаходження таких приміщень, таких об'єктів в Сумській області, в Київській області, в Чернігівській області. Тобто ми точно розуміли, що в Херсоні їх має бути декілька, і одразу поліцейські сили і ес бе у почали шукати, де саме тримались цивільні люди, де саме відбувались тортури. І таких чотири катівні, як зазначив колега, вже знайшли.